Актори, які відмовилися від ролей, що зробили інших суперзірками. Про це поговоримо у цьому відео. Тут справжня інтрига, адже всі хочуть знати, хто міг би бути замість Озчивіта, Ерчель, Бюрсіна чи інших турецьких зірок. От ви знали, що деякі культові ролі в турецьких серіалах спочатку пропонували зовсім іншим акторам. Уявіть собі, як би виглядало «Кохання на прокат» чи «Постукай у мої двері», якби головних героїв грали інші люди. Сьогодні я розкажу вам про відомих акторів, які відмовилися від ролей, що потім принесли славу їхнім колегам.
DramaMania, DramaMania, DramaMania.
Перед нами актор Чагатай Улусой і серіал «Нескінченне кохання». Перш ніж Керем Бюрсін і Бурак Озчивіт стали символом романтичних драм, ходять чутки, що саме Чагатаю Улусою пропонували головну роль у «Нескінченному коханні». Але він відмовився, бо вже мав інші проєкти. У результаті Бурак Озчивіт став легендою, а сам серіал отримав Еммі. До речі, про серіал: він спочатку планувався на 26-28 серій, за турецькими мірками, звісно. Тобто тільки перший сезон, що було типовим для турецьких драм. Але через високий рейтинг і популярність канал вирішив продовжити його, щоб використати комерційний успіх. Глядачі були задоволені, фанати вимагали продовження історії Кемаля та Ніхан, тож сценаристи розширили сюжет. Перейдемо до Ханде Ерчель і серіалу «Чорні гроші і кохання». Одну з головних ролей там зіграла Туба Бююкюстюн, але спершу її планували віддати Ханде Ерчель, коли вона ще була на початку кар'єри. Вона не погодилася через навчання та інші зйомки. Сама Ханде увійшла в зіркову лігу трохи пізніше завдяки «Коханню на прокат» та «Постукай у мої двері». Бурак Деніс і «Постукай у мої двері». Ще за кулісами обговорювали, що спершу сценаристи розглядали Бурака Деніза на роль Серкана Болата. Але через завантажений графік він відмовився. У результаті Керем Бюрсін і Ханде Ерчель створили одну з найулюбленіших пар у світі, а серіал став хітом Disney+. Тепер про Ельчін Сангу і серіал «Палацова служниця».
Перед тим, як Ельчин зіграла Дефне у «Коханні на прокат», їй пропонували роль у «Палацовій служниці». Вона відмовилася, і не дарма, бо саме «Кохання на прокат» і принесло їй неймовірну популярність. Але за даними турецьких ЗМІ тих років, продюсери спершу розглядали кілька інших акторок. Найчастіше в інтерв'ю та публікаціях згадувалися Сельма Ергеч, відома за «Величним століттям», але вона не підійшла за віком для образу молодої дівчини. Демет Оздемір теж була серед кандидаток, адже тоді тільки починала кар'єру. Також писали, що студія Fox проводила проби ще з кількома менш відомими на той момент акторками, але остаточного списку офіційно не оприлюднювали. У підсумку саме Ельчін Сангу пройшла кастинг і стала обличчям серіалу. На черзі Деніс Байсел і «Султан мого серця». Саме Деніс мала шанс знятися у головній ролі разом із Алі Ерсаном Дору, але через інші зобов'язання відмовилася, і тому головну героїню зіграла інша акторка, а Деніс Байсел продовжила кар'єру в інших відомих серіалах. Як бачимо, іноді відмова від ролі – це не кінець, а початок нових можливостей. Одні актори програють шанс, інші стають суперзірками. У наступній частині розкажу ще більше неймовірних історій про те, як улюблені серіали могли виглядати зовсім інакше. А поки що, будь ласка, підпишіться на канал і поставте відео лайк.
DramaMania. DramaMania. DramaMania.
Також говорять, що Чагатай Улусой відмовився грати головну роль у серіалі «Суд», ту саму роль, яка потім дісталася Каану Урганджіоглу. Причина була в тому, що контракт спершу передбачав лише один сезон, а Чагатай шукав довший проєкт. Проте усього в серіалі вийшло 95 серій у трьох сезонах з вересня 21 по травень 24 року. Зараз серіал офіційно завершено. Метін Акдюльгер відмовився грати в серіалі номер 309 на телеканалі Fox у 16-17 роках. Усього серіал має 65 серій в оригіналі, розбитих на два сезони. Там у головній ролі знявся Фуркан Палали, а Метін Акдюльгер невдовзі після цього погодився на інший проєкт – історичну драму «Величне століття». Добре, коли є вибір. Чагатай Улусой також сказав ні ролі в серіалі «Три куруші», який знімала студія Ай Япим після успіху чотирисезонного серіалу «Яма». У підсумку роль, від якої він відмовився, дісталася Арасу Булуту і Немлі.
А ось Озан Гювен відмовився від ролі Бехлюля в серіалі «Заборонене кохання». І саме після цього її отримав Киванч Татлітуг, що стало переломним моментом у його кар'єрі. Ще за кулісами багато чого обговорюють, але я намагалася знайти для вас більш достовірні та цікаві факти. Як бачите, іноді відмова від однієї ролі відкриває двері до ще більшої слави для когось іншого. У світі кіно одне чиєсь «ні» може зробити когось зіркою. Про тих, кого вже воно зробило зіркою, дивіться у моїх інших відео.
Постав лайк та підпишись, і цим відео поділись. ДрамаМанія. DramaMania.